Моє вітання і вдячність усім, хто приєднується, і усім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні хочу поговорити з вами про деякі кімнатні рослини. Кімнатні рослини не лише додають краси, затишку інтер'єру, а є й одним із головних джерел кисню. Без кімнатних рослин якось порожньо. Вони радують наше око, нагадують нам про пишність весни, тепле дихання літа, золотої осені, пестять своїми яскравими фарбами. До найпопулярніших мешканців домашнього вогнища входить драцена. Драцена – одна із найпоширеніших рослин у домашніх колекціях. Рослина, яка очищає повітря від шкідливих домішків та токсинів і є однією з найкращих рослин-очисників повітря. Вона часто використовується для покращення екологічної обстановки у приміщеннях. Драцена у перекладі означає самка дракона. Вона схожа на пальму і створює затишок у кімнаті. Існує близько 100 видів драцен. Я маю 4 види. Одна з них, яку мені недавно подарував мій племінник на день народження, це драцена маргіната або драцена облямована. Драцена облямована ефективно поглинає будь-які речовини, що виділяються лаками, фарбами, будівельними матеріалами, клеєм, декоративними покриттями. Загалом вона здатна поглинати до 70% небезпечних домішок із повітря та дезінфікувати його. Ходить повір'я, що дерево драцена приносить у будинок любов, матеріальне благополуччя та сімейне щастя. Прикмети свідчать, що людині, якій подарували драцену, незабаром пощастить у коханні. Ще драцену називають квіткою-миротворцем, ніби рослина допомагає ліквідувати сімейні конфлікти.
Драцена маргіната зовні нагадує пальмове деревце, хоча по факту вона є чагарником з деревоподібним стовбуром із зеленим листям та червоно-фіолетовими краями. Племінник мені подарував драцену, і я хотіла її пересадити, так як вона була у ємкості і мала три стовбури, то коли я витрусила торф, в якому вона знаходилась, вона розпалась на три різні частинки. Ось одна така була невисокого зросту, з таким гарним корінчиком, і я посадила їх у три різні ємкості. Придбала субстрат такий поліський для пальм, юк та драцен. Ця суміш готова у використанні, виготовлена з верхового та низинного торфу, має підвищений вміст кварцевого піску та глини, забезпечує високу аерацію, акумулює поживні речовини. Ну, на дно ємкості я насипала керамзит і висадила свої рослинки. Ось керамзит також насипала, додала субстрат цей поліський. Драцена невибаглива в догляді, потребує яскравого, але розсіяного світла. Прямі сонячні промені можуть навіть пошкодити листя. Потрібно її регулярно поливати, але давати рослинці просохнути, щоб уникати перезволоження. 18-24 градуси якраз комфортна температура для драцени. Крім властивостей очищення повітря, наявність у кімнаті цієї рослинки може сприяти зниженню стресу та покращенню самопочуття, створювати заспокійливу атмосферу. Листя такої довгастої форми додає рослинці особливого шарму. Довжина листочків збільшується знизу вгору. Листя може бути таким вузьким і гострим, або довгим і ланцеподібним. І оця комбінація кольорів зеленого із яскравим таким надає рослинці неповторності і елегантності. Ось таку чудову рослинку мені подарував племінник на день народження.
Інший вид драцени, яку набагато раніше подарував мені мій молодший син, також на день народження, це драцена запашна. Вона вважається одним із найбільших видів рослин, може зростати навіть до 6 метрів, а в домашніх умовах вона росте до 1-2 метрів. Ось бачите, зліва це драцена запашна, а справа драцена маргіната. Так от, у драцени запашної таке вигнуте листя яскраво-зеленого кольору. Отримала вона таку назву за свої білі квіти, які мають такий виразний запах. Щоправда, у домашніх умовах цвіте вона вкрай рідко. У мене, наприклад, не цвіла жодного разу за багато років. Маю її також у декількох кімнатах. Ось у спальні вона у мене зростає біля вікна. Вона досить легко розмножується. Я взяла верхівку, так як уже вона в мене дуже висока була, виросла, відрізала і просто втикнула її в ґрунт. І вона в мене досить добре прижилась. Навіть не потрібно було ставити воду, щоб вона пустила корінчики. Драцену запашну на батьківщині в Африці вважають символом влади й успіху, а її сік використовують як ліки при виразці шлунка, для загоєння ран і полегшення стану при різних шкірних захворюваннях. Як я вам уже сказала, що в перекладі з грецької драцена означає самиця дракона. Так от, хочу розповісти вам маленьку легенду, коротеньку, про походження цієї назви. У давнину дракони і слони постійно ворогували один з одним. І ось одного разу, після чергового страшного кровопролитного бою, поранені слон і дракон звалилися поруч, стікаючи кров'ю. Їхня кров змішалася, і на цьому місці виросло перше драконово дерево. Як відомо, смола драконового дерева має червоний колір, схожий на кров. Ось така легенда про створення цієї назви. Зараз перед вами ще один сорт запашної драцени. Це сорт драцена баузей. Посередині листочків проходить довгаста біла смужка, а по обох сторонах є смуга темно-зеленого кольору. Ця драцена дуже яскрава і дуже гарно виглядає. Красиве листя приваблює до себе погляди. Види із зеленим листям більш тінолюбивні, ніж види із строкатим листям. Їм потрібно більше світла. Для зменшення ймовірності ураження шкідниками листя бажано час від часу протирати вологою тканиною. Ще один сорт драцени запашної – це сорт Фрагранс. Її витончені глянцеві листочки додають інтер'єру нотку елегантності та свіжості. Розмістивши її у вітальні чи спальні, ви відчуєте, як простір наповнюється природною гармонією та затишком. Драцена – це квітка, символ щастя. Даруйте її з найкращими побажаннями, і вона обов'язково принесе радість та добробут. Споглядаючи їх, я отримаю масу позитивних емоцій. Ще одна кімнатна квіточка, яку я вам хочу сьогодні показати, це папороть. В домашніх умовах можна вирощувати невелику кількість сортів цих рослин. Найбільш популярні – це нефролепіс, адіантум і платіцеріум. Головна дивина папороті в тому, що ці лісові мешканці чудово себе почувають у природних умовах, без щоденних поливів, пересадження, підживлення, а в домашніх умовах рослина може загинути навіть при дотриманні всіх умов вирощування. Пов'язано це з тим, що папороть називають індикатором чистоти повітря, і якщо рослина потрапляє в забруднену атмосферу з великою кількістю пилу, вона відразу реагує млявістю листя і навіть може загинути. Якщо рослина у квартирі або будинку починає засихати, слід перевірити, чи немає витоку газу в приміщенні.
А ще, якщо рослина стала різко чахнути, то вона попереджає свого власника про намір недоброзичливців навести порчу. Вважається, що папороть своєю присутністю проганяє всю нечисту силу, приваблює удачу та благополуччя в будинок. Вона нейтралізує спрямований на господаря негатив і вбирає його. Вважається, що в будинку, якому росте папороть, то вона приносить в родину гармонію та добробут. А якщо мешкають декілька поколінь рідні разом, то вона допоможе розв'язати проблеми між старшим та молодшими родичами. За іншими прикметами вважають, що папороть не можна ставити у спальні чи вітальні, де члени сім'ї проводять найбільше часу, а найкраще місце підвіконня біля будь-якої техніки, наприклад, біля комп'ютера чи ноутбука або біля телевізора, тому що говорять, що ця рослинка є енергетичним вампіром, що поглинає енергетику не тільки людей, але і самого будинку. Папороть поглинає велику кількість кисню, особливо у нічний час, якщо вона стоїть поруч із ліжком, то може до ранку спричинити головний біль. У слов'янській міфології, наприклад, ця квітка асоціюється із загадковим світом природи та магії, і вважається, що папороть має захисні властивості і здатна приносити удачу своєму власнику. Таким чином, квітка папороті є не лише прекрасною прикрасою, а й давнім символом, який несе у собі глибокі духовні цінності. Папороть приносить у дім, в якому вона зростає, гармонію, спокій, умиротворення. Також захистить будинок та всіх членів сім'ї від пристріту, поганих намірів та побажань. Також відвадить ворогів та заздрісників. Язичники ставилися до папороті з особливою повагою, називаючи квіткою Перуна. Вони вірили, що сила сонця, зосереджена в частинах рослини, здатна вберегти людину від хвороб і негараздів. Більшість все ж рекомендують вирощувати папороть у домашніх умовах. Тож дотримання особливостей догляду за рослиною допоможе налагодити доброзичливу атмосферу в домі, приверне удачу, кохання та щастя. Про інші кімнатні рослини розповім у своїх наступних відео. А сьогодні дякую всім за те, хто був разом зі мною. Всім бажаю побільше позитивних емоцій, родинного затишку і мирного неба над головою.